Всім привіт! Сьогодні буду ловити карпа. Приїхав на ставок в селі Бугрин. Тут вже був того року. Декілька разів ловив карпіка, амура. Цього року моя рибалка присвячена карпу, щось не дуже виходить. Був тричі, перший раз в Грушвиці, там нормально відловився, далі там на ще двох водоймах, де я взагалі не бачив жодної покльовки. Тому вирішив попробувати Бугрин, де тут більш-менш я знаю, на що ловиться і яка риба. По приїзду охорона сказала, що кльову явного немає. Там ловлять одного-два карпіка. Сьогодні було двох рибалок, то у них взагалі по нулям. Ну, я вже десь 2 годинки ловлю, то також покльовок не бачив. На поплавок вдалося зловити одну плотку на опариша і все. Погода то не дуже так радує. Вчора був дощ, сьогодні вже переміна погоди, потепління, але ну якби таке потепління, що градусів 20. Вчора було 16, сьогодні 20 і дощ вчора був. І вітер такий поривчастий 10-15 метрів на секунду північно-західний. Ну, буду я чекати, не знаю. Тут переважно кльов зранку з 6 до 11. Далі щось воно не хоче клювати. Пробую ловити на нейтральні насадки, також кукурузу, горох пробую. Ну, поки що результат немає. І що ще замітив, риба взагалі не виходить, ні карась, ніяка риба не показується. Сплесків риби взагалі немає. Одне, що новина цього року на Бугрині, це що можна заїжджати з авто на водойму і залишати біля себе. Минулого року забороняли. Залишати авто біля себе, вигружаєшся і виїжджаєш. А з цього року вже дозволяють. Також правило нове: 5 удочок всього і 5 кг норма вилову. Так що таке, ну, буду пробувати. Зараз закормлюся і буду чекати на покльовки. Зараз проведу закорм одної і другої точки. Дана точка знаходиться на відстані десь 50-55 метрів. Там стоять методні кормушки. А тут 30-35 метрів. Тут флет кормушки стоять. Ось прикормка. Це для першої точки. Воно все замішане на міласі. А це для другої. Все те саме, тільки що замішано воно все на ЦСЛ. І зараз буду кормити.
Ну що ж, <clears throat> пройшло вже 5 годин рибалки, покльовок так і не бачу. Пробую, міняю насадки, але покльовок немає. <clears throat> Ось сусіди, що ловлять ось там, може буде погано видно, бо сонце. На сусідньому ставку, він там трохи заросший. І ціна там, звісно, трохи менша, 100 гривень. Зловили карпа десь кілограма 3-4. Бінокля бачив. Там довго його витягували. Вроді би по звукам було чути, що казали, що на кукурузу. Ну, тобто на горох. А я поки що чекаю. Риба теж не ходить взагалі. Сплесків не бачу. Таке враження, що тут її і немає. Ще одна така нехороша ситуація сталася. Забувся вдома бати. Прийшлося видумати на ходу що-небудь. Тому поставив ось такі кормушки. Кормушки бати. А тут два дзвоники. До них причепив грузики. Ось так. Вроді би все взяв, а як приїхав, виявилось, що бати забувся вдома. На поплавок також не клює. На опариша завжди карась клював. Не було такого, щоб карась не клював, завжди, завжди клює. А це не клює. Ну, зараз ще там піду до одного рибалки. Запитаю, що він там зловив. Він казав, що був 3 рази і ловив тільки карасі. Ну, карасі, казав, до кілограму попадались. Карпа взагалі не було.
Можливо, і правду казали хлопці-рибалки, що осінню трохи рибу виловили сітками. Спускали воду і виловлювали рибу. Ну, провіримо. Так чи це не так. Якщо не зловлю ні одної рибини, значить тут її немає. Бо завжди тут ловив. Яка погода не була, завжди карп був. Ну, зараз піду до рибалки, запитаю, що він там зловив. На першому пірсі. Зараз запитаю, що у них. Клює чи не клює. Чи клюють них карасі, чи не клюють. Попитаємо. Поки в мене нічого не клює і не думаю поки що клювати, то я запитаю, що тут робиться. Щас попитаю. І що?
Ноль.
Нема карасів?
Ну, тільки що одна покльовка була і все.
Карасьова.
Ну я не знаю, що було, бо нічого не зловив.
Ну, щось клюнуло, да?
А в тебе що?
Те саме, ноль.
На що хоч вже позакидаю? На париші, на пуфіки, на горох.
Та я так само там пробував. А там на тому ставку то зловили карпа.
Да?
Десь такого 3-4 кілограми.
Оце ці чуваки, що приїхали?
Да.
А на що?
Я бінокля бачив. Як вроді би він кричав, що каже, типу, на горох клюнув. Чисто на горох. Вони там завозять під другу сторону, там під корчі.
Ну, може і так засипають.
Ну ти кажеш, три рази тут вже був, да? Третій раз це. І кожен раз карасі ловив.
Да.
Ну але ввечері воно ж не клює.
У мене завжди горох. Ввечері тільки зонку клювало.
Тільки зранку. Ну, покажи, ну.
Ну це прошлого разу, це того тижня.
Ну-ка зараз зніму. Нормальні карасі.
Ну да, ну це взагалі кіло з копійками був. А зараз скажу позапрошлого разу. Оце позапрошлого разу такий я більше вибрав теж.
На кукурузу.
Чисто тільки на кукурудзу. Більше ні на що. Я горох теж взяв цього разу, бо думаю, ну що, одну ж кукурудзу буду кидати. Ну все, що хоч позакидав, кажу. Теж нічого, бачите, як. Вже навіть обичну удочку теж кинув на цю бамбулу.
Ну а вночі тут що, типа?
Теж нічого не.
Ну вночі ж дають же ловити. Того року не давало, типа.
Ні, дають, може, не можна ловити. Я кажу, просто от я пам'ятаю того останнього разу, коли такий хороший був кльов, десь кльов почався десь в 3 часа, помню. Я проснувся, бо колокольчики, знаєш, дзенькали, а так. Вообще ноль.
Взагалі.
Щось мені дуже подозрительно, що вони дають і вночі ловить, і машини заїжджають. То року такі запрети були, щоб.
Правда? Ну.
А цього року якісь так все дозволено, що.
Он приходить тільки що мужик он в оранжевій кофті каже, що цей.
Ага.
Що того року теж тут ловив, каже, що клює, <laughs> кажу, ні, нічого не клює.
Та я ж так само, я був, ти ж. Ну незвично, хоча б одна покльовка мала би бути.
Вообще ноль.
Завжди приїжджаєш, карась клює. А це карась не хоче клювати.
Ну, я ж кажу, я навіть на карасям підкормив, закидав там і кукурузи, і гороху, і прикормок всяких там, і горох в мене, і всякі ці штуки. Взагалі ноль повний. Все тишина просто, бачиш. Нам ще на рибу допомагають ловити там. Потупаючи, блін.
Бачиш, на тому ставку мужики взяли. Я потім схожу ще до них попитаю теж. Що вони там як. Ну там треба заносити, бо там корчі. Вони там його довго дуже тягнули, чую, бо десь біля корчів, видно, біля берега корчів, вони завели його туди. Не могли витягнути.
Угу.
Ну хороший.
Ну, так, кстати, ну кажу, то сам бачиш. Тут тишком-нишком вообще.
Ну, то вся надія на ранок.
Да. Ну кажу, тут раз забув, тільки вранці клювало.
На поплавок ловились теж карасі?
Ну, таких от 4 штучки зловив.
Маленькі.
На пару, ще й на черв'яка кидав. Вони там ще, мабуть, буде тут ловити.
Понятно, значить будемо ждать.
Не могу понять
Будемо надіятися на ранок.
глубину, не могу понять, где глубина, блядь. Идет как, блядь, по асфальту едет, блядь.
Ну да.
Та ще вода трохи цвіте, бачиш, таке зелене на воді.
Вода цветет, да.
А на тих ставках кажуть, що не цвіте вода.
Що?
На тому ставку не цвіте вода. А тут чи цвіте, чи застояне, чи що.
Второй тиждень, блядь, вона цветет.
Ну таке, будемо ждать.
Може, на тому ставку риба є, а тут нема.
У мене таке подозріння теж, що там витягнули, а тут ось закидаєш, тут було риби раніше, а її нема, навіть не пригає тут.
Ну один пригнув, я бачив. Якийсь
Якийсь риб.
непонятний, хто це був.
Поняв. Ну будемо ждать. Ну що ж, теж не густо. Одна покльовка всього за скільки часу. Кажуть, що клюють зранку карасі. Ну, попробуємо. Ну щось мені дуже дивно. Кажу, що тут все дозволено. І машини можна заїжджати, і ловить на 5 удочок, і вночі ловить. Мабуть, вони такі рибу все-таки вибрали трохи. І тут майже нічого не залишилося, тільки одні карасі. Ну це Як завжди в наших водоймах. Спустять рибу, виберуть, залишать трошки карася і їдьте ловіть. Ну, якщо я нічого не зловлю, то більш на ставки їхати, мабуть, не буду. Краще вже на річку поїхати, там безкоштовно, зловити 10 плоток. Може, який підлещ чи лящ попадеться. Чим їздить по ті гроші і нічого не ловить. Добре, що хоч погода нормальна, нема дощу ніякого. Ось так виглядає цей ставок Бугринський. А такі надії були. Ну, в принципі, я як завжди їздив, то я також. Я перший раз сюди як поїхав на день рибака, здається, 13 числа, 2 роки назад. Ми з батьком також вдвох ловили. То ми ввечері зловили декілька карасів і все. І заплатили 400 гривень. Думали, що все. А потім на слідчий день не з 6, не з 7, а з 9, як почало клювати, до 12, ми десь 10 кг риби зловили. Так що так. Буду надіятися на краще.
You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling, I don't know what's right. Gonna find the best way, I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something. I keep my time in a pocket. I wanna find a new keeper. I like the way it's mysterious.
I think I found my own way. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told you it's the best light I know. It's not a game that I am playing.
Ось там я ловлю. Саме перший раз, як я приїхав, то я тут ловив. Це четвертий пірс. І, до речі, там вода не така зелена, як тут. Тут вода цвіте повним ходом, а там вода така темна. Да, і риба не пригає. Там пару виходів я бачу. Невеличких карасів видно. А тут тишина. Ось така вона зелена, зелена вода. Але мені здається, все одно повинно би що-небудь клювати, навіть як вода цвіте. Ось такий він ставок в Бугрині. Тут соняшники ростуть. Цього року холодне літо. Навіть не можуть нормально вирости. Ціле поле соняшників. Починається ранок вертоліт. Тут над полем літає, видно, кропить соняшник. Так, ну що ж, по моїй рибалці вночі покльовок не було. В принципі, я часто не перезакидав. Виходи риби також не бачу нормальних. Там були якісь такі сплески. Більше риби де-не-де і все. А так маленький якийсь карасик пригає по версі. І все. Тишина. А на фідер зранку одного карасика зловив тако грам 100. І все. І більш поки що не хочу. Чекаю. Можливо, трошки пізніше, правда, вже 6 година, мало би що-небудь клювати. Ну не клює. От ви бачите, яка вода зелена. Цвіте вода повністю. Вночі було дуже холодно, десь 10-12 градусів. Зараз буде сонце трохи сходить. Сьогодні передаю, що має бути хмурно цілий день. Температура десь 20 градусів. Вітер 1-2 метри.
Не хоче клювати. Знайомі сидять. Не знайомі, а в інтернеті. В вайбері в групі. Списувались. То ловлять в Олександрії. На 17 спінгів писали, зловили 4 карпа. Теж не густо. І завозять лодкою. Там, якщо в Олександрії завозиш лодкою, то ціна 500 гривень. А з берега 300. Таке чекаємо. Може, трошки пізніше буде клювати.
You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling, I don't know what's right. Trying to find the best way, I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something. I keep my time in a pocket. I wanna find a new keeper. I like the way it's mysterious. I think I found my own way. Isn't easy to show with With the weight of the world on my shoulders.
Зараз 12 година майже. Починаю збиратися додому. Мав всього я одну покльовку. Покльовка була в берег. Я перейшов на дистанцію десь 20 метрів, закормив з руки. Дивіться, з пірса вийшов, закормив, закинув. На пелетс халібут із кусочком попапа, половинкою попапа. Була покльовка в берег, кажу, і все. І більш не було покльовок. Зловив ще тільки два карасі, зловив на фідер. Карась теж клювати не хоче. Рибалки, які тут проходять, там ловлять на безкоштовному, і ставку теж я питав їх, нічого не зловили. Сьогодні не клює взагалі ніде. Там в Олександрії сидять хлопці ловлять, теж кажуть, що не клює нічого. Ну, і в принципі, я кажу, риби, виход риби мало було. І вода дуже зелена, тому і причина, що теж в цьому. Геть цвіте вода повністю зелена. Береш відро 5 літрів, то не видно дна зовсім. Буквально 2 см вже нічого не видно. Так, ну, в принципі, от те, що бачив, що на другому ставку, там де корчі зловили одного, як сторож казав, амура, я думаю, що карп, то амур. І все. Не знаю, щось мені підказує, що тут риби не так і багато. Бо дозволяють заїжджати машиною, і кажу, і вночі ловить. Того року були заборони, цього року все можна. Ну, але сьогодні ніде не клює, то я так сказати не можу. Попробував всі свої перевірені насадки, які тут завжди працювали. Вони результату взагалі не давали. Та й карась якийсь маленький став. Раніше був карась більше, десь грам по 200, 300. Бувало таке, перший раз тоді, як приїхав сюди, то карась клював як верховодка на падіння. Скільки було карася, я його навіть не хотів тоді ловити, бо тоді карп клював. А зараз щось не хоче. Виходить маленький, плюскається, маленький ладошечка карасик і менше. Більшого немає. Ось така третя моя рибалка провальна <laughs> взагалі без покльовок. Ну, одна покльовка була, але то таки не рахується. Риба не засіклась. І все, щось не везе мені з цими рибалками. На карпа треба десь їхати на Горинь. Або в Грушвицю їхати. Там то точно щось буде клювати. Риби багато, риба покльовує. Ну ось так. Вам вирішувати, хто хоче поїхати сюди, можете попробувати. Ну, я не знаю, я, мабуть, більше сюди не приїду. Хто був тут на цій водоймі цього року, то напишіть в коментарях, що як ви відловилися. Бо от був хлопець там сидів, я з ним говорив, то він зразу був і ловив тільки карасі, карпа не було. Ось так. Ще хвилин 20 посиджу та й буду збиратися. Всім дякую за увагу, ставимо лайк, коментуємо відео та підписуємося на мій канал. До зустрічі!